Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – закріплення навичок усного додавання і віднімання вивчених випадків. Завдання чотири. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. сто вісімдесят плюс п'ятсот. Перший доданок сто вісімдесят можемо розкласти на розрядні доданки на сто і вісімдесят. І до сотень додамо сотні, і тоді до сотень, суми сотень додамо десятки. сто плюс п'ятсот – це шістсот, а шістсот плюс вісімдесят – це дорівнює шістсот вісімдесят. Наступний вираз п'ятсот плюс двісті тридцять. Другий доданок двісті тридцять розкладемо на розрядні доданки на двісті і тридцять. До десятків додаємо десятки і до суми додаємо сотні. п'ятдесят плюс тридцять – це дорівнює вісімдесят, і двісті плюс вісімдесят – це дорівнює двісті вісімдесят. Наступний вираз сто вісімдесят мінус шістдесят. Зменшуване сто вісімдесят розкладемо на розрядні доданки на сто і вісімдесят. Від вісімдесят віднімемо шістдесят, це дорівнює двадцять, а сто плюс двадцять це дорівнює сто двадцять. Наступний вираз сто двадцять поділити на шість і відняти один. Виконуємо першу дію ділення. У діленому сто двадцять прикриваємо нуль, дванадцять поділити на шість це дорівнює два, дописуємо нуль справа, який ми прикрили, це дорівнює двадцять. І друга дія двадцять мінус один це дорівнює дев'ятнадцять. Наступний вираз сто десять плюс дев'яносто. Перший доданок сто десять розкладаємо на розрядні доданки сто і десять. І до десяти додаємо дев'яносто, це дорівнює сто, а сто плюс сто це дорівнює двісті. Наступний вираз шістсот дев'яносто п'ять мінус шістсот дев'яносто. Зменшуване шістсот дев'яносто п'ять розкладемо на зручні доданки на шістсот дев'яносто і п'ять. І від шістсот дев'яноста віднімемо шістсот дев'яносто нуль і плюс п'ять це дорівнює п'ять. Задача п'ять. Читаємо умову задачі. У крамниці продають двоколісні і триколісні велосипеди. Всього було вісімнадцять велосипедів і сорок чотири колеса. Скільки було двоколісних, а скільки триколісних велосипедів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про двоколісні та триколісні велосипеди. Нам невідомо, скільки було двоколісних велосипедів, і також нам невідомо, скільки було дво-, триколісних велосипедів. Але нам відомо, що всього у магазині було вісімнадцять велосипедів і сорок чотири колеса. Тож позначимо фігурною дужкою всього разом.
І нам потрібно дізнатися, скільки було двоколісних і скільки було триколісних велосипедів. Уявімо, що всі вісімнадцять велосипедів мають по два колеса. Дізнаймося, скільки всього коліс. Першою дією по два означає помножити на два. вісімнадцять множимо на два. Перший множник вісімнадцять розкладемо на розрядні доданки на десять і вісім. десять помножити на два – це двадцять, вісімнадцять помножити на два – це шістнадцять. І двадцять плюс шістнадцять – це дорівнює тридцять шість коліс. Пояснюємо у вісімнадцяти двоколісних велосипедах. Проте у задачі вказано, що було сорок чотири колеса, тобто більше, ніж тридцять шість. Знайдемо різницю коліс, тобто наскільки більше сорок чотири коліс, ніж тридцять шість. Віднімемо другою дією від сорок чотири тридцять шість. Зменшуване сорок чотири можемо розкласти на зручні доданки на тридцять і чотирнадцять. Від тридцяти віднімемо тридцять, це дорівнює нуль, і чотирнадцять мінус шість це дорівнює вісім коліс. Пояснюємо зайвих у триколісних велосипедах, тому що всі зайві колеса, це означає, що вони були у триколісних велосипедах. Тобто ми можемо зробити висновок, що триколісних велосипедів було вісім штук. Тож тепер знайдемо, скільки було двоколісних велосипедів. Якщо нам відомо, що всього було вісімнадцять велосипедів, а ми дізналися, що вісім велосипедів – це, ем, триколісні велосипеди, тож від вісімнадцяти віднімемо вісім, і це дорівнює десять велосипедів двоколісних. Щоб перевірити себе, ми можемо помножити, так? десять велосипедів двоколісних – це ті, які мають по два колеса. десять помножити на два дорівнює двадцять коліс. І вісім велосипедів триколісних – це ті, які мають по три колеса. вісім ми множимо на три, і це дорівнює двадцять чотири. І тепер додамо усі колеса, і в сумі ми маємо отримати сорок чотири колеса, так як це вказано нам в умові задачі. двадцять чотири колеса триколісних велосипедах і двадцять коліс у двоколісних велосипедах, двадцять плюс двадцять чотири – це дорівнює сорок чотири колеса. Отже, ми розв'язали задачу правильно. Запишемо відповідь. Скільки було двоколісних, а скільки триколісних велосипедів? десять велосипедів було двоколісних, а вісім велосипедів триколісних.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!